Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас буде обзор на мої фігурки Атака Титанів. Всі фігурки про атаку титанів. Погнали! Так, перший титан, титан-грузчик. Но це не простий титан-грузчик. Сьогодні День Незалежності України. А так як я живу в Україні, я вирішив зробити щось на цю тематику. Тризубець, гімн України. Ой, який гімн? Герб України і прапор України. Наступна фігурка. Це е, цей атакуючий титан, но не Ерен Егер, Ерен Крюгер. Атакуючий титан. Кстати, прикольна фігурка, як вам? Мені нравится. Угу. Наступне. Бронірований гігант. Е, так, він щось в кадр не поміщається. Отак беремо. Дивіться. Бронірований гігант. Я вам казав про День Незалежності України, так що в нього така броня. І ззаді таке. Коротше, дивіться. Одліпляємо. І тут отаке. Коротше, следующая, наступна фігурка це м, галюцигенія. вісімдесят метрів. Так, от титану. Галюцигенія вісімдесят метрів. Так, наступний титан це атакуючий титан Гріша Єгер. Таке. Гріша Єгер, атакуючий титан. Вам нравится? Мені да. Наступний титан. Колосальний титан. Да, начало відео вже колосальні титани. Бертон Ховер, чи я не пам'ятаю, як його звати. Я називаю так. Так, наступна фігурка. Опять колосальний. Армін Арталет. Угу. Отакий ось. І мало хто знав, но у Арміна Арталета, колосального титана, три рта. В отличие у Бертона Ховера. Наступний знов колос. Ерен Егер. Колосальний титан Ерен Егер.
Ну, нормальна фігурка, конечно. Ну, і майже все я зліпив сьогодні, крім Дня Незалежності України і Бертона Ховера Колосального. А так я все. Кстати, ще одна тематика Дня Незалежності України. Так, дивіться. Ем, Ерен Кругер опять. День Незалежності України. Замість корабля у нього тут прапор України. Наступна фігурка. Передостання. Звіроподобний титан. А, ні, перед передостання. Звіроподобний титан. А, сімнадцять метрів. Зік Єгер. Следующее. Ну і я переплутав. Зараз остання фігурка. І вона сама велика, так що мені прийдеться чуть-чуть розчистити територію. Так, до сих пор цього не хватить. Ой. А вам, наверное, мало видно. Так. Угу. Все. Тут всі титани, ну почти всі, убивають е, титана-прародительницю Імір Фріц. Ага, отаке. Тут твориться. О, кстати, все бронировка. Тільки вже настояща. О, це атакуючий титан упав, коли использовав свою атаку. Зубастий титан. Короче, всім пока-пока.